Привіт! Ми граємо в Fishing Clash, і сьогодні ми, як ви бачите, получили нову легендарну рибу. Ні, не базилозавр, а зовсім іншу легендарну рибу, про яку ви навіть не чули. Або ж чули. Це ЛЕВІАФАН. Ну, це реально крута риба. Вона тепер легендарна. І сьогодні ми спробуємо дойти е, до золотого пакета. Так, ми виграли і маємо отримати ящик. Так, у нас тепер є дерев'яна скриня. І давайте подивимося. Так, мегалодон! Боже, як нам повезло! Далі епічна риба. Е, міфічна, міфічна, звичайна і звичайна. Все. У нас тут є мегалодон. Капець. Капець, круто, круто. У нас тепер є плюс одна риба. Дуже важлива. шість тисяч шістсот! Ви розумієте? Вже багато X P дає мегалодон. Ну, це тільки початок. Друзі, це тільки початок. Нам потрібно далі ловити рибу, щоб потім ми могли перемогти. Так, великий турнір. Тут у нас є великий турнір. Дивимось, ага. Всіх риб у нас немає. Так що ловимо поочередно. У нас вже є ракоскорпіон. От ми зараз його піймаємо. Ми можемо зараз отримати легендарну рибу. Ви розумієте? тисяча вісімсот п'ятдесят чотири. Угу. тисяча дев'ятсот. тисяча дев'ятсот. Це то, також круто. У когось є також крута риба. Але вона набагато менша. Давайте ловимо. І останню рибу, яку нам потрібно піймати, це шаблезубий лосось. Да. Це остання риба, яку нам потрібно піймати. І, на жаль, ми піймали на сто очків менше, ніж у нього. Так і є. Навіть менше піймали, ніж сто очків. Але, ну дивіться, ми вже, мені кажеться, і це нам повезло. Я раніше також грав в виклики, в оті виклики, то у мене виходило дойти до легендарної риби, і я получив легендарну рибу. Я не розумію, в чому секрет моєї такої спритності в цих п'ятьох поєдинках, але давайте краще великий турнір пройдемо хоча б до третього рівня, або ж до четвертого. У нас за тисяч плюс... О, як нам повезло!
Нам реально повезло, друзі. Звичайна риба дві тисячі двісті також може піти. Ага, у нього краща риба, ніж у мене. Погано, погано. Так, давайте зловимо якусь величезну рибу, щоб його перегнати. Так, три тисячі сімсот. О, який він бот по рідкісній рибі. Капець, капець, капець. Не забувайте додивлятися ролик до кінця. Це важливо. Так, потрібно піймати іще одного, іще саблезубого лосося. Шаблезубого лосося. Да, ловимо. Блін, мало експі, мод мало. Нам потрібно більше. Так, ловимо. Ага, ну все. На жаль, ми не зможемо зараз ловити, але, замітьте, ми перемогли знову. Це якесь везіння, і мені так кажеться. Добре, далі у нас буде йти ось цей панцирник. І у нас тут є ось така штука. Левіафан. Значок за перше місце. Так, дивимось. Далі проходимо великий турнір. У нас, замітьте, багато було сценаріїв, тому ми перемогли. Це означає, що ми, нам повезло просто. А от зараз нам точно не повезло, тому що тут всі риби мені не іслідувані і не ізучені. Прийдеться ловити. Смотріть, тут зуб. Дивіться, який великий гігантський ортокон. Велика риба, можу сказати. Так, далі. Нам потрібен, нам потрібен нотозавр. Як максимум. Так, де ж? Де ж ця риба? Мені ж потрібно її піймати. Ну от, нотозавр, тільки він дуже не прокачаний. Дуже все погано. Могли б подивитися ми на нотозавра. Давайте подивимося. Ну, дивимося. Ну, ось такий величезний, сильна риба, можу сказати. Давайте ловимо, нам потрібно перемогти.
Перемога не за нами, звичайно. Стопе, ми перемогли? Oh my God. Як нам повезло. Ви бачили? Це везіння, це везіння реальне. І на п'ятому рівні буде головний приз Левіафан і ось тільки підсилювачів. Круто! Давайте далі продовжувати грати. І надію, що ми дійдемо до п'ятого. І мені кажеться, що це не п'ятий, а іменно шостий рівень. Давайте проходити далі. Надію, що все буде і все нам получиться. Чекаємо, поки в нас появ... з'явиться наш е... суперник, який дуже довго щось крутиться. Не розумію. А, фух. Я так бачу, він бот. У нас є архелон, якщо що. О, все. І тепер ми можемо його піймати на який рівень? Ага, чотириста... Ой, тобто чотири тисячі. чотири тисячі – це багато, можу сказати вам. Це як для цього місця лову, і ми ровно піймали. Це рідкісна риба, друзі мої. Це не звичайна риба, а рідкісна. Замітьте, що в нас тут риба звичайна, це дві тисячі чотириста. А у нього, замітьте, ну, дві тисячі чотириста ровно в нас. Я не розумію, в чому заключається секрет нашої ловлі. І ми зараз навіть переможемо у нього, навіть з раком скорпіоном, ви розумієте? Ми зараз можемо прокачатися реально. Дві тисячі! Ровно дві тисячі! В чому секрет полягається цієї ловлі? Ось скажіть, будь ласка. Ви маєте за це реально підписатися на цей канал, бо це нереально круто. Він поки ловить, ну він піймав кращу рибу, але все одно не зміг мене перемогти. Далі йде ящик, замітьте. От ящик – це важливо, бо від нього буде залежати багато чого. Потім ми маємо піймати Левіафана, і ми маємо бути дуже прокачаними, по-моєму. Так, великий турнір. Побажайте мені успіху. Зараз будемо перемагати. Не зря мій клан називається Козаки Топ. Він реально працює. Заходьте на наш клан і разом получайте нові ящики і перемагайте в наших турнірах. Я буду дуже радий, якщо ви при... присоединитеся до мого клану.
Е, і давайте ловити далі. дві тисячі шістсот. дві тисячі шістсот, новий рекорд. І мені знову попався бот. Ну, слухайте, мені вже надоїло, чесно кажучи, з ботами грати. Чесно кажучи, це не боти. Я вам це кажу реально. Це справжні гравці. Насправді, е, якщо ви получаєте нове місце лову, то дуже важко отримати якусь рибу. От реально, я вам це кажу. Навіть якщо ви будете програвати, це нічого. Це тільки початок. Дивіться, який у мене архелон великий. Велика черепаха. Так, прокачуємось на цю рибу. І дві тисячі дев'ятсот. Ага, у нього він піймав чотири тисячі. Багато, багато. Ну все, йому не перемогти мене. От бачите, яка у мене велика риба. Хоч вона і не велика, це все одно дуже круто. І ми знову перемагаємо. Ну це нереально круто. тридцять п'ять підсилювачів на шанс випадіння риб. Так, мегалодон. Немає нових риб. Нова риба. І нова риба. Ось так от. І далі у нас іде легендарна риба. Це буде дуже круто, якщо ми зараз получимо легендарну рибу. Побажайте мені успіхів. Зараз буде останній level, який ми маємо сто відсотків перемогти. Тим більше у нас дуже багато нових риб, які дуже прокачані. І у нас є ці всі риби, окрім однієї. Ну, не повезло, не повезло. чотири тисячі, чотири тисячі таку рибу нам потрібно ловити. Е, якщо ми зараз не програємо, ви маєте підписатися на цей канал, бо я дуже задоволений тим, що ми тут виграємо, можу сказати так. чотири тисячі дев'ятсот! чотири тисячі дев'ятсот. Це багато, це багато, реально багато. Ми зараз можемо перемогти, по-моєму, але є шанс того, що ми не зможемо. Так, давайте далі ловимо.
Блін, залишається лише декілька секунд. І не вспіваємо. Погано-погано. Ну, у нас ще є дві, два шанси на перемогу. Далі давайте прокачуємося. Що ж, не зволікаємо час, нам потрібно швидше піймати якусь величезну рибу. Давайте. Чекаємо, поки нам з'явиться якийсь крутий чувак. Ну да, у нас все, все одно більше виходить. Угу, мені попалася така риба, яку я ненавижу. Ну, як вже вийшло. дві тисячі п'ятсот може підійти. Надію, що мені попався якийсь бот. Тому що бо, якщо мені попався якийсь крутий чувак, який дуже прокачаний, то це мені буде кінець. Нам потрібно більше експі. Так, давайте. Ну, хоча б так буде. тисяча сімсот це ще не, баг... не мало, але все одно мало. Він піймав великого рака скорпіона, що мене дуже сильно дивує. Так, давайте піймаємо якогось великого ракоскорпіона і все. Угу. Ну, тисяча дев'ятсот це ще то, також буде хорошою здобиччю для нас. Все, давайте зловимо і... Да. Дивіться, який великий ракоскорпіон. Дивіться. Велика риба, можу сказати вам. І ми получаємо легендарну рибу. Як вам? Ось як вам? Получити легендарну рибу. Легендарну рибу, ви розумієте? Легендарна риба. Ми змогли получити легендарну рибу, ви розумієте? На цьому місці лову лихоманка підсилювачів. У мене іще тут плюс деякі експі. І тепер та-та-та-та. Я прям шокірован тим, що ми змогли це зробити. Ну, це ще тільки початок. Нам потрібно ловити цю рибу і з нею перемагати. Це найголовніше, десять тисяч на прокачку цієї риби. Ага. Дивіться, яка це велика риба. Це легендарна реально. Це прям непобедима риба. Непереможна. Ми закінчили великий турнір, замітьте. А це важливо. Так, давайте далі подивимося. Тут є іще один левіафан.
Потрібно, давайте в битві. Посядемо, давайте перше місце. Спробуємо, звичайно ж, але не уверений, що ми зможемо це зробити. На першому місці дають удоч... вудочку і ще деякі приманочки. Ну що ж, давайте подивимося. Ага, ну, звичайно. Словно мені не хватало е, міфічної риби. Ну, добре. Добре, якщо у нас тут міфічна риба, то я її пробую піймати. Звичайно. Так, дивимось. А, мало времени. А, ну все, ми тут все одно би не виграли, бо тут дуже такі сильні парні. Ловлять на міфічну рибу дуже багато X P. Ну, добре. Плюс п'ятдесят крутих перлин. Так. Що би ще б такого пройти? Давайте пройдемо поєдинки з Левіафаном. Вот так все. У нас тепер є Левіафан. Це дуже крута риба, легендарна. Все, і ловимо. Так, давайте зловимо якусь величезну рибу. Щось я не бачу, щоб була величезна риба. Ну, як вийшло? У нас тут легендарна риба є. Давайте зловимо її просто. Подивимось на неї. От, дивіться, це типа кашалота, тільки він з зубами. Він охотився раніше на акул, а, ранж... а раніше підтвердження на його існування було не відкрито. Ну все. Давайте на цьому відео будемо закінчувати. Я дуже радий, що ми отримали Левіафана, легендарну рибу, і прокачалися на цьому місці лову. Так що не забувайте підписуватися на канал і ставити лайки. А ми вам кажемо до побачення.